Паливний партнер програми «РУР Груп С А».
ЗАТ «Рургруп С А» є одним з найбільших операторів ринку нафтопродуктів Кіровоградського регіону та беззаперечним лідером зі зберігання та перевезення світлих та темних нафтопродуктів. Маючи розгалужену мережу з двадцяти п'яти автозаправних станцій та комплексів, що розташовані на основних магістралях області, підприємство реалізує тільки високоякісні нафтопродукти закордонного та вітчизняного виробництва, якість яких контролюється власною акредитованою лабораторією на всіх етапах постачання – від виробника до баку автомобіля споживача. Високоякісні нафтопродукти можна придбати як за готівку, так і за безготівковим розрахунком, а саме за допомогою паливних смарт-карт, талонів та відомостей. Безготівковий розрахунок дає можливість зафіксувати ціну пального та зекономити гроші у разі можливого підвищення цін на пальне. На автозаправних комплексах ЗАТ «Рургруп С А», в мінімаркетах «Заправка» ви маєте можливість придбати необхідні у дорозі супутні товари, автохімію та мастила для вашого автомобіля, а також насолодитися запашною кавою. ЗАТ «Рургруп С А» подбає про вас і ваш автомобіль.
Yeah, it's my life. In my own words, I guess. Have you ever loved someone so much you given on for? Not the expression, no, literally giving on for. When they know they're your heart and you know you are their armor, and you will destroy anyone who would try to harm her.
You look like you're in another world, but I can read your mind. How can you be so far away, lying by my side?
Вітаю всіх шанувальників автомобілів і не тільки. Сьогодні у нас на тесті Volkswagen Tiguan.
Ugly Prince.
До речі, ім'я Tiguan було придумане одним із шанувальників компанії Volkswagen. Схрестили тигра і ігуану, і зараз маємо повнопривідного кросовера. Правда, це не перший Tiguan. Перший показали у дві тисячі сьомому році, продавати його почали ще пізніше і продавали аж до цього року. І цього року йому провели рестайлінг, хоча справи у нього йшли і так краще нікуди. Продали більше шістсот тисяч екземплярів. Так от, зміни стосувалися зовнішності. Зараз Tiguan ще більше нагадує свого старшого сурового брата Туарега. Якщо дивитися на нього спереду, то розрізнити їх можна тільки за розмірами, хоча збирала його з повнопривідного Пассата і Гольфа. Вигляд це таки туареговський, проте автомобіль сам індивідуальний.
What time is it?
Як і у попередника, є різні комплектації – асфальтні і позашляхові. Різниця зовні – це бампер, у якого різний кут в'їзду і виїзду, і там дещо по технічному начинні. У нас комплектація Sport and Style.
Tomorrow is another day. Today is another bomb. Tomorrow is another day. Today is another
До оновлення двигуни на Tiguan пропонувалися тільки дволітрові, бензинові і дизельні, з різними показниками потужності. Зараз пропонують і один і чотирилітровий бензиновий Blue Motion з системою Start-Stop. Ця система добре проявляє себе в місті. Коли зупиняєшся в заторах або просто зупиняєшся, двигун вимикається. І коли натискаєш на газ, він автоматично вмикається. Затримок практично ніяких немає. Зате коли ви стоїте, ви не витрачаєте пальне і ніякого шуму немає. А ось це наш двигун. Бензиновий, дволітровий, з турбіною і видає сто сімдесят кінських сил.
Dissipation shot. Another shot, another shot. That's in the vessel crushing. Pop the hardest, cold the gun is hot shot. I'm not sure if they done or not. I'm not sure that they wanna stop. The gun is cold, the blood is hot shot.
Так, це тест, тож перевіримо розгін з нуля до сотні. За паспортом дев'ять і дев'ять, ну десять. Для цього переводимо автомат в режим спорт. До речі, автомат у нас шестиступеневий Tiptronic, мається на увазі самому можливість перемикати передачі. Хоча зчепленням гратися не потрібно. От, і заглохнути на автоматі неможливо. Машинка. Раз, два, три. Поїхали. шістдесят, вісімдесят, сто. Витратив дволітрового бензинового двигуна з турбіною такі в місті тринадцять з половиною, за містом сім і сім літрів. Змішаний цикл складає десять літрів на сто кілометрів пробігу. В місті тринадцять з половиною це немало, зате хоча б правду написали. І, напевно, вони за тринадцять з половиною не піднімуться. Зате динаміка дійсно хороша.
Have you ever loved someone so much you giving on for? Not the expression, no, literally giving on for. When they know that your heart and you know you are their armor.
В салоні все зручно, якісно, по-німецькому. Пластик ось такий м'який, найкраще це помітно ось тут, він навіть прогинається. Бардачок у нас з охолодженням, тут інструкція і ручка фірмова Porsche Finance. Заберу собі на пам'ять.
Сидіння зручні, вони з боковою підтримкою, можна сказати, вони є спортивні, регулюються механічно. Що цікаво, ось тут є ніша. Головне не забути, якщо сюди щось поставив. Кермо у нас трьохспицеве з нульовою міткою, шкіряне. По центру дисплей бортового комп'ютера після оновлення він став кольоровим. Далі у нас магнітола Welcome to Volkswagen
Like you're in another world, but I can read
і двохзонний клімат-контроль. Ось тут місце під окуляри. Сидіння в нас обтянуті по бокам тканиною, посередині це алькантара. Підлокітник, здавалось би, звичайний, але ні. Ось, можна регулювати кут його нахилу. На задніх сидіннях ось місця маса, тож претензій до цього параметру немає ніяких. Заднє сидіння можна регулювати по довжині, тоді збільшується об'єм багажного відділа, або скласти їх повністю, або можна регулювати кут нахилу спинки. Якщо скласти їх повністю, можна скласти і переднє сидіння, ось воно, тоді можна возити довгоміри. Також тут є ось кишені, на цьому також є і столики. У задніх пасажирів є ось тут дванадцятивольтна розетка і два підстаканники оригінальної конструкції. Це не всі підстаканники, є ще два, ось тут підлокітнику, ось такому здоровому.
Show all the non-believers what you destined to be. And in just a couple years, you could be rich like me. But I can't hold my tongue.
You look like you're in another world, but I can read your mind. How can you be so far away, lying by my side? You look
Тест на максимальну швидкість проводити вже не будемо, в Україні таку швидкість розвивати не дозволено. Вона складає двісті кілометрів, в Україні дозволено тільки сто п'ятдесят. І то тільки на двох а, дорогах Київ-Одеса і Київ-Бориспіль. От хороші машини з Німеччини нам привозять, привезли б ще й хороші дороги. Ціни б тоді німцям не було. Нещодавно в новинах а, бачив ролик, відзнятий випадковим перехожим на власний мобільний а, телефон, як наша дорожня служба ремонтує дороги. Лопатою яму закидали, кірзовими чоботами затоптали. Питання, звідки будуть хороші дороги? Хочу хороші дороги. Так, закінчимо про сумне і продовжимо про радісне. Volkswagen Tiguan на тесті в програмі К Авто.
You rap about money and a nigga might sign you. Rap about me and a nigga might find you. Banana in In your ass with your head right behind you.
Звертаюсь до всіх автовласників Кіровограда. Якщо у вас є цікавий автомобіль, цікавим для нас він може бути, якщо його не продають в Кіровограді. Навіть якщо його продають в Кіровограді, але не виставляють на тест-драйв. Цікавим він може бути також, якщо з ним пов'язана якась дуже цікава історія. Також ми приймемо вашу версію цікавого автомобіля. Приїжджайте до нас на канал Кіровоград і разом створимо хорошу програму.
Can you be so far away, lying by my side? You look like you
Які асоціації виникають у вас словами німецький автомобіль? Правильно, якість, надійність, продуманість. Начнемо з самого кінця. Ось. Часто замащували штани ось тут, коли сідаєте в автомобіль. Тут такого не буде, ось він, ущільнювач. І штани вже будуть чистими. Це не один ущільнювач. Ось тут іще. Раз, два і три. А зараз те, з чого починали. Якість і надійність. Ось, якість, його не знімеш ніяк. Надійність, я впевнений, через багато років він буде на цьому ж самому місці. Просто що звернув увагу, деяких автомобілів ось ці ущільнювачі можна знімати двома пальцями. Проведіть свій власний тест. Подивіться, як зроблено це все у Volkswagen і як у інших. Називати їх не буду, може образяться. Про ущільнювачі ми вже говорили, це якраз є одна з запорук хорошої шумоізоляції. Навіть на максимально допустимій швидкості, як у нас, під сто тридцять, салон не проникає жодного зайвого звуку. Відчувається якість. Керованість у автомобіля хороша, керма слухається добре, на крайні випадки в нагоді стане електроніка. Електроніка також може керувати світлом. Коли автомобіль побачить попереду, їдучий назустріч автомобіль, вночі автоматично перемкне світло на ближнє і потім на дальнє. У нас є датчик дощу, от зараз у нас погода не дуже хороша, то він автоматично вмикає двірники. І тоді вже не потрібно самому вмикати їх, вимикати. З оглядовістю тут все добре. Як лобове скло все добре видно, хороші дзеркала, дзеркало заднього виду з функцією автозатемнення. Це суттєво впливає на безпеку. Також тут є аж десять подушок безпеки і функція розпізнавання втоми водія. Як вона працює, я не знаю, ще не доводилось засинати за кермом Tiguan. Кліренс двадцять сантиметрів цілком вистачає. Підвіска на наших дорогах добре показує свої можливості. Ями, горби, колії, минає їх легко. Хоча на асфальті цих же самих ям, горбів, колій не повинно бути. У Tiguan є ще одна цікава система – автохолд. Коли ти зупиняєшся чи на спуску, чи на підйомі, ногу з гальм забираєш, і автомобіль уже не котиться нікуди.
Rich like me, but I can't hold my
You look like you're in another.
Volkswagen своїм Tiguan, напевно, добре насолив японцям. Так добре продавався, зараз зробили ще кращим. І ціна цілком конкурентна. Наша комплектація коштує сорок тисяч, а це дволітровий бензиновий двигун з турбіною, автомат, повний привід, німець. І ціна на нього стартує з тридцяти тисяч. Тож бажаю вам великих зарплат, щоб могли обирати автомобіль, який вам до душі.
Money to be made, best believe a nigga clocking. Yeah, I run it myself like a quarterback option. Yeah, I picture ten G's, tell a bitch to go shopping. Go she buy herself some clothes and she bought me back a chopper. See, niggas tryna kick it, but no, I don't play soccer. I'm all about my cake, I'm tryna marry Betty Crocker. A package on the way, you know my whip game proper. Yeah. Enough for one key, I see seventy thousand dollars.